Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Сьогодні хотів би сказати кілька слів пам'яті Ірини Дмитрівни Фаріон. Найперше, душа Ірини Дмитрівни Фаріон пішла до Господа в день святого пророка Іллі, двадцятого липня. І якщо подивитися на те, якою була пані Ірина, то ми можемо казати, що дійсно вона прийшла в дусі Іллі і в дусі Івана Хрестителя. Так як про це каже Святе Писання, про те, що Іван Хреститель прийшов в дусі Іллі. Що таке дух Іллі? Який це дух? Це дух, який кличе до метаної, до покаяння, до кардинального, кардинальної переміни мислення. І не дивно, що, як пані Ірина сама казала, що такі, як я, своєю смертю не вмирають. І Іван Хреститель, який став продовженням в дусі пророка Іллі, також не вмер своєю смертю. Його вбили, відсікши голову. Пані Ірина також отримала поранення в голову. Дух Іллі, дух Івана Хрестителя, дух покаяння, метаної закликає до переформатування мислення. Він мусить бути радикальний і кардинальний. Він інакшим бути не може. Це дух предтечі, того, хто йде попереду. Пані Ірина йшла попереду. І йшла попереду нас, вона вела нас. Вона справді є героїнею України. Вона дійсно є геном коду української нації. Без сумніву, так і є. І вона вибудовувала матрицю нашої ідентичності, над якою працює зараз все наше суспільство, всі прогресивні люди, всі українці, які розуміють значимість тих чотирьох наріжних каменів тої піраміди ідентичності, в основі якої є мова, віра, Історична пам'ять і культурна традиція, спадщина культурна. І, звичайно, говорячи про пані Ірину як про мовознавицю, найперше, ми можемо сміливо говорити і про те, що вона була тою, хто помагали, помагала нам ідентифікувати себе в нашій вірі, в нашому українському християнстві, яке є християнством Володимирового хрещення, східного обряду, яке поєднує в собі православних греко-католиків. В її виступах, особливо щодо критики тих релігійних діячів, які, ну, скажімо так, неадекватно реагували на ситуацію в Україні з війною зв'язаною. Без сумніву, вона вибудовувала і, і укріпляла наріжний камінь нашої історичної пам'яті, постійно повертаючи нас до нашої історії. Важливо подивитися її останнє відео, де вона говорить про Степана Бандеру. Без сумніву, вона була велетом української культури. Також, говорячи про, про культуру в найширшому розумінні цього слова, про наші культурні традиції, спадщину нашу, вона справді була носієм цієї матриці, в основі якої, знову нагадаю, мова, віра, історична пам'ять і наша традиція, наша культурна спадщина. І тому не дивно, що вона є в тому рядку тих, хто був вбитий за Україну. Я зараз скажу просто тільки кілька імен, якщо починаючи ще від, від часів уже наших борінь за українську державу сторічної давності, історик Грушевський, ціла плеяда літераторів, митців, перекладачів двадцяті, тридцяті роки, науковців найрізноманітніші сфери, знищення нашої інтелігенції, шістдесяті роки, шістдесятники. В наш час вже Володимир Івасюк, Ігор Білозір, В'ячеслав Чорновіл, Вадим Гетьман, Георгій Гонгадзе, Павло Шеремет, ті наші воїни, наші воїни, Василь Сліпак, прекрасний оперний співак. Ті, хто <clears throat> віддали реально своє життя за, за нашу ідентичність. І я можу сміло зараз говорити про те, що Ірина Фаріон стала для <clears throat> сучасного українця предтечею справжнього само, само, самоідентифікованого українця, українського інтелігента, українського професора, українського доктора наук, українського викладача, українського патріота, українського політичного діяча. І так можна продовжувати. Вона справді предтеча, вона показала, яким має бути кожен з тих, кого я перелічив і кого я і не згадав, але ми розуміємо цей ланцюжок. Чому ті, хто стають предтечами, вони завжди платять своїм життям? Тому що вони своїми грудьми і своєю головою пробивають цю стіну, цей бетон, цей конгломерат зла. І вони б'ють з такою силою, з якою залишитися фізично живим уже є неможливо. Спілкуючись з людьми, я бачу те, що більшість людей не знає, хто така Фаріон. Тобто вони чули про неї, вони чули про неї як про одіозну особистість, чи принаймні таку, яка, ну, не дуже адекватна, хоча і наша, і різні такі. Але насправді вони її не чули, тому нам всім домашнє завдання зараз передивитися хоча б те, що є в інтернеті, а є багато. Про що ж говорила Фаріон? Які теми вона піднімала, на чому акцентувала увагу, з чим боролася, що хотіла викорінити. І тоді ми відкриємо для себе зовсім по-інакшому цю людину, людину з великої букви. Цю жінку, яка завжди справді була зразком жіночості і краси, цього, цю професорку, цю викладачку, науковицю. Вона у всьому була віддана до кінця. Як каже Ісус Христос про Натанаїла, про те, що це воістину ізраїльтян, в якому немає лукавства. Ірина Дмитрівна Фаріон була і є українкою, в якій не було лукавства зовсім. Ті студенти, з якими мені доводилось спілкуватися, які чули її лекції, свідчать про те, що студенти, її учні намагалися не пропустити лекції, не спізнитися, не втратити можливості почути те, що вона говорить, тому що говорила вона найкраще, як найкраще.
На її лекціях було завжди цікаво, і не просто цікаво, було живо. Вона говорила живі речі. Так, сесія – це був іспит справжній, але лекції і спілкування завжди було неймовірно таким, яке, яке наповняло суттю, наповняло змістом. Чому Фаріон є такі, як Фаріон, є такими крайніми для, для лібералів, так? Вони, вони своєю, своїм життям, своєю душею, своєю кров'ю врівноважують протилежний радикалізм, який заперечує все українське, який все рідне, назвемо так, бо це явище світового масштабу насправді, який заперечує гідність, який знищує людину як образ і подобу Божу. І для того, щоб ці ваги зрівноважити, мусить бути крайній з другого боку. Ірина Дмитрівна намагалася ці терези вирівняти, хоча б, якщо не переважити на, на нашу українську сторону. І тому, дивлячись на її смерть, смерть предтечі, поцінуємо смерть, поцінуємо останні миті життя, як на Святій горі Афон, відомий як Атос, так, півострів, де тільки чернечі монастирі говорять про те, що те, що при житті ми бачимо, це добре, але давайте дочекаємося смерті, побачимо, як ця людина буде йти до Бога. І Ірина Фаріон своєю смертю прославила Бога, як про це в Святому Писанні пишеться про е, розмову Ісуса Христа з Петром, із, із, про Івана апостола, про те, що як Господь каже, що Петро має перетерпіти, що його під, підпережуть і поведуть туди, коли він, куди він не захоче. І каже Святе Писання, це він сказав про те, якою смертю Петро прославить Бога. Так от, Ірина Фаріон своєю смертю прославила Бога, прославила Україну, прославила людську гідність, прославила нашу унікальну українську ідентичність і цим спасла свою душу. Вона справді продовжує жити. І це є беззаперечна істина. Тому що немає більшої любові, ніж віддати життя своє за друзів своїх. А апостол Павло нам каже, що ми суджені будемо по любові. Ірина Фаріон пронесла свій хрест гідно, красиво, мужньо, сильно, дуже ясно, світлоносно до самого кінця. Вона вийшла на Голгофу справді з піднятою головою.
Вона довершила свою справу, бо після цього останнього запису своїх міркувань про життя, яке вона зробила, вона вже йшла до дітей, з якими мала їхати на відпочинок, до внуків, яких дуже любила. І Господь каже, в чому застану, в тому ж судити буду. Господь застав її в справжності, в справжності її свідчення про життя, в справжності реалізації її талантів, які вона мала дуже багато, і справді їх зреалізувала, і справжності своїх, своїх стосунків з родиною. Вона пішла до рідних, до рідних тих, хто стали предтечами в свій час для свого народу, для тих, кого вони любили. І вона пішла до рідних, яких ми сьогодні шануємо як святих, на чолі з Іваном Предтечею, і до рідних, яких зібрав Христос в своєму люблячому серці, всіх тих, хто його наслідували своїм життям і своєю смертю. Повчимося з цього досвіду. Він дуже болючий і прикрий, але допоки князем світу цього є диявол, так каже Святе Писання, цього світу, не загалом світу, як вселенського творіння, а цього світу з його стосунками внутрішніми, які є. До тих пір буде проливатися кров. І існує таке правило, де мало молитви, там багато крові. І де замало молитви, молитви не тільки словами, молитви не тільки думками, але молитвами дією. Молитва завжди має підкріплятися дією, бо віра без діл мертва, і молитва без діл мертва. І, і тому вчимося знову, боляче з втратами, але вчимося мудрості життя, мудрості молитви, мудрості пізнання. Пам'ятаємо слова Климента Римського, який казав, що наша віра має бути розумною і дієвою. Ми вже додаємо. Тому найкращим спомином про Ірину Дмитрівну Фаріон буде продовження її справи, справи всього життя її і її смерті, яким вона уквітчала цей шлях. Справа боротьби за гідність людини як образу і подоби Божої, боротьби за українця, українку, за гідність жінки, за гідність українського науковця, українського професора, українського борця за незалежність, борчині, Справді, героїні українського народу, вона такою є. Продовжуємо ці справи. Але найперше пізнаємо, що ж вона насправді робила. І багато хто з нас буде просто подивований, як багато ця жінка змогла зробити, ця людина змогла зробити, ця християнка, ця велика українка. Як вона гідно пронесла образ і подобу Божу в своєму житті. Світло Ірини Дмитрівни Фаріон буде світити нам, якщо ми будемо хотіти його бачити. Опираємося на це світло. Воно буде нас вести дорогою праведності. В молитві разом, в боротьбі разом, в наших справах разом, в пам'яті разом і разом до перемоги. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!